Донор – доброволець, який рятує життя людей. Ця відважна місія ніколи не втрачає свою важливість. Фахівці Чернівецького центру служби крові закликали буковинців якомога частіше здавати кров та розповіли про основні етапи підготовки до неї. Подробиці далі. Донор – людина, яка віддає свою кров іншим і тим самим рятує людське життя. Це відважна та відповідальна місія, до якої варто готуватись заздалегідь.
Потрібно знати свою вагу, тобто донором має бути людина, яка важить більше п'ятдесяти кілограмів. Потрібно мати паспорт з собою, як документ, який підтверджує особистість. І в анкетуванні є декілька питань, які потрібно дуже серйозно віднестися і відповісти правду. І тоді вже з приватною розмовою конфіденційною з лікарем-терапевтом буде визначено, лікар задає питання, донор на них відповідає. Крім того, у нас є лабораторне обстеження, яке здійснюється до кроводачі і після кроводачі. Тобто будь-якого серйозного обстеження проходити не потрібно, воно буде проведене в центрі крові.
Щоб здача крові пройшла успішно, а донор почував себе добре, напередодні процедури варто дотримуватись певних правил, розповідають фахівці.
Не вживати алкоголь за сорок вісім годин. Потрібно добре відпочити напередодні, хороший сон вісім годин. На цей день, коли планується кроводача, не планувати серйозні справи, такі як заліки, екзамени, захист дисертації там, чи якісь інші серйозні заходи, які будуть відбуватися у вашому житті. Жирну їжу не вживати за добу, ще з сімнадцятої нуль нуль попереднього дня, виключити з раціона копчені харчі, медикаменти, все, що містить консерванти, цитрусові.
Більше десяти років тому Віталій Смандич вирішив стати донором крові. З того часу чернівчанин регулярно відвідує дану процедуру у центрі крові. Чоловік зізнається, донорство стало невід'ємною частиною його життя.
Я морально вже налаштувався про те, що я хочу бути донором, і я це роблю регулярно, два рази на рік. Тобто це в мене вже є переконання, я вже знаю, що я це хочу зробити. Я розумію, перше, що напередодні треба випити великої кількості рідини, чаю, води. Ну, принаймні розумію, що маю бути здоровим, без жодних симптоматик гострих респіраторних захворювань, не приймати ліки, відповідно, так само розумію, що я готовий до цього.
Донорів не буває багато. Фахівці Чернівецького обласного центру служби крові закликають буковинців не боятися, усвідомлювати важливість цієї світлої місії та з регулярністю відвідувати процедури кроводачі. Альона Рудніцька, Чернівецький промінь.